Зустрілись якось у Лондоні у Роял Альберт Холі Андрій Шевченко, Михайло Мудрик, Олександр Зінченко та Святослав Вакарчук. У футбол не грали, але запалили на всю британську столицю. Це благодійний концерт Океана Ельзи, але сподіваюся, що так само гаряче буде і на футбольних матчах Мудрика та Зіни вже найближчий великодній вікенд. А тому, друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях матч кого з українців ви чекаєте найбільше. Також поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. У суботу о 17:00 одразу три українських матчі в АПЛ. Ну, по-перше, Михайло Мудрик і Челсі на Стемфорд Брідж буде приймати Брайтон. Роберто Де Дзербі, колишній тренер Шахтаря, сказав на передматчевій прес-конференції, що Михайло для нього як рідний син, і йому не б хотілося б, щоб український діамант і вінгер збірної України виходив на поле проти Брайтону, тому що він бажає йому вдачі і успіху в усіх матчах, окрім, звісно, поєдинку Челсі-Брайтон. Натомість Френк Лампард і Челсі програли без Мудрика матч на Бернабеу, перший поєдинок чвертьфіналу Ліги чемпіонів УЄФА проти Реалу 2-0. Михайло не вийшов, напевно, тому Челсі нічого і не створив в атаці, тому я все ж чекаю на Стемфорд Брідж Мудрика у складі Челсі. В той же час Евертон Віталія Миколенка буде приймати Фулхем. Шон Дайч переважно віддає перевагу в основі Годфрі, молодому британцю, але й вболівальники, експерти свідчать про те, що Миколенко більш є продуктивним для своєї команди і в обороні, і у атаці. Фулхем непоступливий, дуже міцний цього сезону. Ну а Евертон продовжує вести боротьбу за виживання, так само, як і Борнмут нашого Іллі Забарного. Дуже цікава ситуація, тому що в Лондоні на Тоттенхем Стедіум Борнмут зіграє проти місцевої одноіменної команди. І саме Тоттенхем минулого літа називали головним претендентом на Іллю Забарного, але тоді, мовляв, Динамо чи то відмовило, чи то справа до серйозної пропозиції не дійшла, але взимку Забарний опинився саме у Борнмуті. Ну і сподіваюся, проти своєї поки ймовірної команди він також вийде на поле. Ну і наш Олександр Зінченко вже в неділю зіграє в лондонському дербі проти Вест Хем Юнайтед. І, звичайно, після того, як на останніх хвилинах матчу на Мерсисайді в Ліверпулі привіз гол фактично Зіна в свої ворота, Трент Олександр-Арнольд прокинув поміж ніг Зінченка м'яч. Зрозуміло, що більше немає права на помилку і у Зінченка, і у підопічних Мікеля Артети, тому що Манчестер Сіті дуже потужний, з Ерлінгом Холландом, біжать вперед, забивають багато голів і сплять, і бачать, як вони в турнірній таблиці АПЛ обходять лондонський Арсенал, тому канонірам вже напередодні фінішної прямої сезону не можна втрачати очки, треба тільки перемагати. В цей же час в іспанській Ла Лізі Жирона Віктора Циганкова поміряється силами з Ельче. Ну, Ельче – це 100% аутсайдер сезону. Команда безнадійно йде до Сегунди, до другого дивізіону, на останній 20-й сходинці. Тому ми чекаємо від Циганкова і компанії яскравої гри, а головне перемоги, ну і, можливо, голу та гольової передачі від Віктора на тижні в понеділок на Камп Ноу Жирона зіграла в нульову нічию з Барселоною, але могли навіть перемогти, і головне, Циганков міг забити, якби Кастельянос не був жадібним егоїстичним форвардом під час виходу 1 на 1 проти Марка Андре тер Штегена. Так покотив би праворуч м'яч на Циганкова, але він пробив сам, не влучив ворота, не забив. Ну і справжня травля в соцмережах розгорілася. Зрештою, Кастельянос видалив свою сторінку з Інстаграм, а Циганков навпаки заступився, як сказав, за свого брата, мовляв, не треба травити Кастельяноса, ми всі одна родина і давайте бути теж дуже терплячими. Ну, браво Віктору, насправді, але Кастельянос міг би там віддати пас, ну і зрештою Циганков би 100% забив. А от хто давно не забивав, цей стильний хлопець з Голлівуду, а точніше з лазурного узбережжя Франції. Руслан Маліновський побував на представленні нової четвертої форми Марселя цього сезону. Вона, до речі, присвячена 30-й річниці перемоги Олімпік Марселя в Лізі чемпіонів УЄФА. Але, звісно, зараз у Марселя амбіції значно скромніші. Тут би взагалі потрапити в цю саму Лігу чемпіонів на наступний сезон. Ну і сили, і міць складу теж є, як і талант українця Руслана Маліновського. Тому о 21:45 в неділю проти Труа треба виходити, робити свою справу, асистувати, забивати і перемагати. Це ж стосується і нашого іншого українця у французькій лізі 1 Едуарда Соболя. Його Страсбург зіграє проти Аяччо. Ну і тут та ж сама ситуація, треба перемагати, але все ще значно серйозніше, тому що Страсбур веде боротьбу за збереження прописки в еліті французького футболу. Ось такий тур на нас чекає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто з українців змушує вас зараз слідкувати найбільш прискіпливо за його кар'єрою в топ європейських лігах. Ну і також не забувайте поставити лайк і прошу, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам за увагу, підтримку. З Великоднім, великим, святим і світлим святом. Христос воскрес, воістину воскрес. І як говорили наші предки, Христос воскрес, воскресне Україна. Хай все буде добре і Україна перемагай!